Вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. Ну, як ви бачите, вже ось двигун знятий, там щеплення, ось оцей двигун. О. Тюльпан видно. О. Але, як ви бачите, п'ятнадцятого року мотоблок, а тюльпан як новий. Ось о, пальцем провів, і вироботки тут ніякої нема. На совість роблять. Ну, але їдемо далі. Значить так. Ось у нас ось переходна плита. З цієї сторони вже позакручував шпильки на фіксатор різьби, все є. Тепер її треба сюди ставити. Але що? Мати на увазі, бо я добре, що не спішив. Як ви бачите, отут посередині стоїть у нас, ну, будемо так казати, що це у нас є середина. А ці дві горизонтально, виходить, лінії. Бо нам потрібно не просто двигуна закріпити на переходну плиту, а щоб він і прямо стояв. Так от, що ми дивимося. У нас виходить оце отвір шпильки. Як ви бачите, тут о. І в нас ось раз, два горизонтальної лінії. Ось дві нижніх. О, то я так, мені так здається, що оце якраз ось є. Раз, два, три, чотири. Це ось оці підуть отвори. Ну, що я хочу зробити? Ось у нас є паранітова прокладочка. Але я, як сказати, часто ставив ходозменшувачі, збирав мотоблоки. Ну, не дуже часто, для себе нормально. Так от, двигун важкий. Навіть на вісьми болтах буде якесь навантаження. Я ось недавно знімав ходозменшувача свого з, з мотоблока. Так, що я звернув увагу, що навіть коли болти відкручені, дуже тяжко відірвати його. Е, це, о, герметик держить дуже добре. То я вирішив тут поставити прокладку на герметик. О, щоб воно краще трималося. Ну і відповідно ще буде вісім болтів, бо е, хто в мене в групі по Фейсбуці є, то хлопці пам'ятають, як на Мотор Січові була дев'ятка, розкрутилася і калатала. Добре, що обійшлося без великих проблем, без великої шкоди.
Ну от, як ви бачите, намастив герметиком і поставив. Що я завжди роблю? Навчений гірким досвідом з китайсь... роботи з китайськими двигунами, з китайською технікою, вони бувають навіть на двигунах е, часто бувають зміщені отвори. Буквально пів міліметра тут трошки там, пів міліметра трошки там, потім воно не співпадає. І дуже часто бувають, що ці болти, е, отакі, вони е, починають свою, як ви бачите, навіть от у того, о, видно, що з лівої сторони більший е, отвір е, цього, оце місце, а тут менше. Через що я закручую всі, потім буду по одному викручувати, мастити е, фіксатором різьби і позажимаю це все діло. Ну от, бачите, вже зажато. І чим мені тут подобається ця плита, то що воно кріпиться не на чотири болта, а на вісім. А тепер ми дивимось уважно. Оці болти, бачите, вони йдуть отут, як, типа, як флянця, а тут виступ йде. Так от, цей виступ у нас заходить ось сюди, в цю кромку, бачите? О, а ті болти зовнішні, вони шляпками будуть впиратися от сюди, оцей флянець. Тобто, якщо ще ці можуть розкрутитися, допустимо, можливий такий варіант, ці просто-напросто, навіть якщо почнуть розкручуватися, то вони впруться в цього е, флянець і будуть стояти на місці. О, ну тут ще треба буде провірити, чи вони не виступають на двір. О, ну це зараз зробимо. Ну от бачите, добре, що я перевірив. Оцей болтик виступав на двір шляпкою. І це зараз би стало б, воно б десь би в одному місці перекосило б, і вже були б фокуси. А так воно вже все, ну видно, що він схований. Ну що, тепер задача одна: сюди прокладку і поставити сюди тюльпана. О, так, хочу показати. Оцей тюльпан, як ви бачите, вже ось я ці кромки зробив під кутом, поза, позаточував ось отако. О. Ну, як нас, о, бачите, тако, о. Всі края я позаточував. Вони були профрезеровані і края були рівні. О, і коли я захотів попробувати попасти туди, навіть точно виставив диски зчеплення, цього все воно паршиво йшло. Я подивився, в чому справа, подивився на рідні, і ось ми дивимося, бачите? На рідних теж. О, На рідних теж края спилені для того, щоб краще попадати. Ну, як завжди, я надіявся, що буде без пригод. Але як завжди, ось бачите, така ось шайба, вона повинна сюди вставлятися. Вона сюди не вставляється. Десь, ну ви бачите, цей тюльпан, він не цельний виточений, а він з двох частин. Тобто шліци окремо, це все, і воно виточено в такий спосіб, приварено. Ну і що? І оця гадость повинна, ця шайба повинна сюди заходити. Вона сюди не заходить. Значить, що? Я так думаю, що її треба підпиляти легесенько-легесенько. О, це раз. По-друге, що ми бачимо, коли ми вставляємо оцей болтик, він ось зайшов трохи і далі не заходить. Що я думаю, що видно десь тут просверлили менше, бо ну як його закрутити? Якщо його забити, то треба буде разом з цією шайбою закручувати, воно не буде. Щось в мене є така підозра, що швидше всього, що тут треба розсверлити, я всередині не розсверлю. Це тільки можу по наружі трошки запиляти і його зробити тоншим. О, а тут то легенько краєшек пройтися, ну я знаю, болгаркою легенько чи як. Ну однозначно ця шайба сюди повинна зайти. Ну не повинна ж вона забиватися так сильно. О, такого бути не може. Ну хоча б вона, ну плотненько, я ще розумію, але я пробував і так, і сяк, е- молотком підстукаю і тут почав садити. О, і ви бачите, ось, ось, ось кромку їсть. О, не хоче. Значить, треба їй чуть-чуть. Тут буквально десь десятка воно не заходить. Видно, при сварці усадка пішла, то прийдеться трошки доробити. Ну от, підпияв я легенько цю шайбочку. Вона у мене зайшла вже туди хорошо. І трошки сняв якраз, ото якраз зуб було таке полосками зроблено, таке ребристе. Оце я його легенько сняв, і вже болтик у нас все, свободно заходить. Значить, що зараз змастив вже тюльпана всередині, тут змастив маслом, вал змастив маслом, зараз будемо легенько ставити. Ну от, вже поставив. Ну, теоретично можна подивитися, як він крутиться. Можна так ближче. Ой, ля.
Рівнесенько, без бієній. Мені так кажеться. Ну, ще треба буде поставити якийсь упор, подивитися, чи все нормально. Ну от, бачите, оце я поставив таку піраміду. І там, ну, манюпісінький зазор, ну дуже-дуже маленький. От зараз я легенько попробую. Ну, одною рукою незручно, ну тако. О. О, все. Я рахую, що то, ну, воно буде ідеально. Ну, значить, що? Ну, тільки то, що, певно, що я ось викручую цього болтика, який сюди вони поставили. І мені так здається, що тут треба довшого шукати. Приблизно отако міліметрів п'ять-сім він закручується і все. Я так рахую, що це мало. Треба туди, дозволяє міліметрів п'ятнадцять закрутити, щоб він там гарно тримався, щоб його фіксатор різьби тримав. Ну це вже сьогодні вже пізно, то певно, що я зроблю завтра це дороблю. Вже дороблю це і вже поставлю його на мотоблок, тоді покажу. Дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, діліться своїм досвідом. Буду радий чути ваші поради. Ми переможемо. Слава Україні!